Чи буде ворог наступати на Чернігівщину? Давайте подивимося до кінця травня, до кінця весни ситуацію. Обов'язково залишайте вподобаєчки, пишіть у коментарях свої загальні запитання, так, те, що вас цікавить, поважаємо один одного, будь ласка, у коментарях. І давайте подивимося. Наступальних я не бачу конкретно. Відповідь отримуємо, що наступальних конкретно, м-м, але провокації, спокус дуже багато. Тобто там може бути гучно, напружено, вогонь. І це все такі помірні речі. Тобто це розтягнені речі, на постійній основі вони можуть бути ці такі провокації, активність, гучність. І це така ситуація, яка буде розтягнена в часі, навіть довше може бути, навіть до кінця весни ми дивимося, так? Ситуація буде стояти на місці. Тут конкретно наступальних дій я не бачу, щоб вони наступали. Скажімо так, ситуація така по супротив, так, супротив. І ну, дуже так емоційно складно, дуже багато брехні, ілюзій, маніпуляцій буде іще розповсюджуватися з приводу от таких от дій, типу там, що вони наступають. Тут більше йдуть якісь маніпуляції, тут ілюзії створюються по ресурсам, тобто все, що ви там можете бачити чи можете слухати по ресурсозабезпеченню можливостях, це все ілюзія, яку намагаються створити. Так, Чернігівщина. Циклічні події по активності у повітряному просторі, тобто по повітрю буде систематично, повторювано, так, і будуть відпрацьовувати, максимально намагатися вберегти ситуацію, контролювати, але тиснути, от вони будуть тиснути, але ми тримаємо ситуацію. Як би важко не було, а важко емоційно, і фізично, і по ресурсам, але ми тримаємо. Дивіться, лінія, межа кордону, лізуть як незрозуміло хто, вже не буду озвучувати, так, але ми ситуацію контролюємо і тримаємо. Тобто провокації на прикордонні будуть, але пролізти, зайти, якось прорватися, ну, це таке, знаєте, їхнє якесь таке бажання нездійсненне, яке, яке поки що в найближчий період часу не здійсниться, так? І сподіваємося, що взагалі ніколи не здійсниться і такої можливості у них не буде. Все буде Україна!